Сьогодні на огляді в нас ще одна новинка від компанії YUNZII. І це модель клавіатури AL65. Клавіатура в компактному форматі, в алюмінієвому корпусі, з крутою RGB підсвіткою, трьохзонною. Дуже цікава дизайнерська вставка на задній частині корпусу, логотип YUNZII, трьохрежимне підключення, PBT кейкапи і gasket mount конструкція. Клавіатура зібрана дуже гарно і виглядає дійсно преміально. Складається вона із двох частин: це верхня біла частина із алюмінію, а також нижня частина з чорного алюмінію. Клавіатура зібрана максимально класно, мені подобається, як вона виглядає. В неї є 4 резинові ніжки, на яких вона стоїть на любій поверхні дуже міцно і не рухається по столу. Клавіатура має вже певний кут з заводу, можемо його зараз побачити, тому друкувати на клавіатурі приємно, зручно і, відповідно, кут достатній, щоб рукам було комфортно. Підсвітка зони йде у нас по контуру, виходить, знизу. Ми зараз продемонструємо, як це працює. Включаємо бездротовий режим і, відповідно, клавіатура зараз у нас засвітиться. Або в 2.4 режим. Ось так по контуру пробивається підсвітка, виглядає це дуже гарно. І плюс до того є, звичайно, у нас свічіння задньої частини корпусу, розсіюється дуже гарно, плюс свічіння стандартно навколо кейкапів. Якщо подивитись на задню частину корпусу, то можна побачити підключення Type-C, тумблер переключення режимів 2.4 на Bluetooth або по кабелю. І це також перевага даної клавіатури в тому, що вона підтримує, знову ж таки, трьохрежимне підключення. Компактний, красивий борт, який виглядає дуже гарно. На робочому або ігровому просторі він буде виглядати дуже привабливо. Клавіатуру давайте ми поставимо в сторону, показуємо по комплекту. В комплекті з клавіатурою є ось така коробка, в якій, відповідно, будуть всередині аксесуари. Всередині коробки ми маємо додаткові PBT кейкапи. Це, знову ж таки, ті кейкапи, які ви можете поставити замість прозорих. Це плюс в тому, що ви можете трохи собі розбавити дизайн або з прозорими, або повністю класичними. І, як на мене, це великий плюс. Є також додаткові кейкапи такого блакитного кольору. Це ви можете трошки ще дизайн розбавити клавіатури. Білий з блакитним буде виглядати також дуже привабливо. Також поклали, не забули, два свічі на заміну. Якщо вдруг у вас там щось не працює або вийшов з ладу свіч, то можна замінити. Підключається клавіатура комплектним кабелем, це Type-C Type-A, він гумовий, довжина до 2 метрів, і відповідно цей кабель використовується для зарядки клавіатури або для дротового підключення. Підключається клавіатура безпосередньо по 2.4 каналу, це ось такий ресивер в комплекті з логотипом YUNZII або по Bluetooth до вашого приладу. Для того, щоб зняти кейкапи та свічі, є комбінований комплектний пулер, завдяки якому ви можете познімати всі кейкапи, свічі, почистити клавіатуру або, знову ж таки, поміняти в майбутньому свічі на інші. Ну і також в комплекті є документація. Це ось така книжка плюс Такий вкладиш з основними комбінаціями кнопок, з якими ви можете ознайомитись, як перемикати підсвітку, як включати різні режими, як підключати саму клавіатуру. Тут все зрозуміло, тому ви можете ознайомитись. Характеристики у клавіатури не менш цікаві. Як я сказав раніше, то вона зроблена із алюмінієвого повністю корпусу. Акумулятор вбудований на 8000 мА, і це дуже хороший акумулятор для такого формату клавіатури. Layout тут іде 65%, 68 клавиш. Конструкція gasket mount, flex тут відчувається, він середній, і це дуже приємне відчуття при тайпінгу. Якщо говорити про вагу клавіатури, то важить вона 1 кг. Габарити даної клавіатури ви можете побачити в нас на сайті, як і характеристики свічів. З також немаловажливих характеристик це є підтримка QMK та VIA, Bluetooth 5.0, 2.4 канал та підключення по Type-C. Кейкапи тут Double Shot PBT, Cherry профілю з хорошою товщиною стінок. Ну і відповідно вони також мають гарне лиття пластику, символів і відчуваються під пальцями дуже добре. Підключається клавіатура як до Windows, так і Mac, а також Linux, Android чи iOS. Підтримує свічі 3 і 5 пін. Ну а тепер давайте зазирнемо всередину клавіатури, подивимося, яка в них якість кейкапів, як вона зібрана всередині. Якщо зняти пробіл, можна побачити одразу конструкцію з полікарбонатним плейтом і gasket. Коли ви натискаєте на кнопку, flex відчувається, він тут дуже гарний. Клавіатура має спеціальні всередині гумові прокладки, вся конструкція не прикручена, а лежить на корпусі, на спеціальних ніжках, і відповідно клавіатура флексить. Відчуття дуже прикольне, це треба пробувати. Тут у нас встановлені білі свічі. Ми знімаємо, клавіатура підтримує hot swap, свіч йде на 5 пін, ну і відповідно клавіатура підтримує також 3 пін свічі. Діод RGB розміщений з південної сторони, тому підсвічування буде направлено на вас. Якщо подивитися всередину корпусу, можна побачити під полікарбонатним плейтом шар шумоізоляції. Також на самій платі є шар піни, і він забезпечує тому, щоб свіч не стукав по платі. Товщина стінок кейкапів тут дуже хороша, вони не гнуться, лиття пластику гарно, відчувається під пальцями кейкап приємно. І це стандартні кейкапи, які не потребують заміни. Бо багато є клавіатур, яких зекономлюють на кейкапах і їх потрібно заміняти. Тут же YUNZII зробили дійсно гарні кейкапи. І шрифти, і саме відчуття дуже гарно виглядає. Плюс немає ні зазубрин, ні якихось нечіткостей, кейкапи дійсно гарні. Ну і звичайно в кінці відео вам демонструємо тайпінг-тест, як клавіатура звучить, як вона працює. Варто також відмітити тут, що хороші стабілізатори, які відпрацьовують дуже гарно, вони не цокають, відчуття металу практично відсутнє, і вони з заводу також змащені. Якщо вас цікавлять якісь додаткові питання по цій клавіатурі або по інших моделях, то можете звернутися до нас, ми з радістю вам підберемо варіант і, звичайно, проконсультуємо.